Вітаю! Відгадай загадку. Провели під стелею дивовижний провід, прикрутили склянку, загорівся вогник. Так, це лампочка. Завітала до нас лампочка, і не одна. А які вони бувають? Ця лампочка – лампа розжарювання, вона споживає багато електроенергії. А ці лампи називають енергозберігаючі, вони споживають найменше електроенергії і безпечні для людини. А щоб лампочка працювала, потрібен електричний струм. А де живе струм? Так, в розетці. А що таке електричний струм? В кожному будинку на стелі, у стінах або зовні знаходяться спеціальні дроти. Вони з одного боку з'єднані з електростанцією, де потужні машини виробляють електричний струм. Тобто велику кількість маленьких електрончиків, які біжать по дротах, що протягнуті на великих стовпах в наші будинки. А з іншого боку, ці дроти, що в наших будинках, з'єднані з різними розетками, вимикачами та лічильниками, а далі з різними електроприладами і лампочками. Це і праска, телевізор, фен, пральна машина та багато інших. Електричний струм виробляють на станціях. А які ж бувають електростанції? Теплові електростанції. Тут для вироблення електроенергії використовують газ, вугілля, нафту. А коли топливо згорає, то виділяється багато шкідливих речовин, тому на станції встановлені спеціальні фільтри, які їх затримують. Гідроелектростанції. На них трудиться вода. Вона крутить турбіни, схожі на колеса водяного млина. І так виробляє електроенергію. Щоб крутити турбіну, потрібно багато води. Найбільша гідроелектростанція в Україні – це Дніпрогес. Вона розташована в місті Запоріжжя. Найпотужніші електростанції – атомні. Для виробництва електроенергії використовують паливо, якого потрібно мало. Але такі електростанції мають багато недоліків. Це і загроза атомної катастрофи, забруднення родючих земель, негативний вплив на здоров'я людей. Сонячні електростанції – відновлюване, екологічно чисте джерело електричної енергії. Сонячні електростанції працюють на сонячних батареях. Цей винахід, який допомагає людству економити природні ресурси і не завдає шкоди природі.
Вітрова електростанція – це електростанція, яка за допомогою вітряної турбіни перетворює механічну енергію вітру на електричну. Енергія вітру дуже потужна, її можна отримувати, не забруднюючи навколишнє середовище. А що ж це за пристрій? І для чого він потрібен? Бачили ви такий у себе вдома? Це лічильник електричної енергії. Цей прилад допомагає нам бачити, яку кількість електроенергії ми використовуємо. Після отримання показників лічильника можна підрахувати, скільки грошей потрібно заплатити за спожиту електроенергію. У повсякденному житті можна значно зменшити кількість енергії, яку ми використовуємо. Достатньо всього переглянути свої звички та поведінку. Що може зробити для цього кожен з нас, щоб уникнути багатьох неприємностей? Вам достатньо завжди пам'ятати і дотримуватись правил безпеки. Не можна тягнути за шнур, коли виймаєш виделку з розетки. Не чіпай несправних оголених дротів. Не грайся з розетками. Не можна вмикати в одну розетку декілька приладів. Не можна засовувати в розетку сторонні предмети. Також не можна одночасно братися за шнур і за кран водопроводу. Не користуйся самостійно розеткою, проси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлади. Якщо сяють плафони і навкруги чистота, тоді у вашому домі завжди буде електроенергія. Замінити звичайні лампи на енергозбережувальні та частіше їх мити. Електроприлади – це наші помічники, але й небезпека для людини. Ми від зарядок провідки в розетці забуваємо. Так, завжди. Не забувати їх порада ось вам наша. Економте світло, бо це багатство ваше. Вимикати електроприлади, коли ми ними не користуємось, не залишати в режимі очікування. Даремно енергію ти не витрачай, холодильника дверцята щільніше закривай. Ніколи ти відкритими холодильник не залишай. Повну пральну машину ви речами заповніть, і тоді електроенергію ви будете економити. Чим більше білизни в пральній машині, тим менше вона споживає електроенергії. Всім скажи, і друзям, і знайомим, та і сам не забувай. Перед тим, як вийти з дому, світло всюди вимикай. Виходячи з дому, вимикай світло і всі електроприлади.
Отже, заощаджуючи електроенергію, ми дбаємо про природу. Природа нам, як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був у домі тім. Про це нам треба дбати. Давайте економно користуватися електроенергією заради нашої планети Земля, заради нашого майбутнього. До побачення, малята! До нових зустрічей!